І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема в лиху годину. І якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село, оте, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зрані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину, і не в однім отім селі, а скрізь неславній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препоганії пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже, страх погано, у цій пустині пропадать, а ще поганій на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.